Я вийшла у центр міста Хмельницького, щоб показати тобі деякі особливості архітектури модернізму. Ти вже зрозумів різницю між двома термінами – модерн і модернізм. Модернізм – це таке загальне слово, загальний термін, який поєднує в собі декілька сучасних художніх стилів, а модерн – це лише один із цих стилів. Давай подивимося. Ось тут алея слави, алея героїв, а за нею подивися на будівлю. Ось ця будівля дуже нагадує українське бароко. Саме так у XVIII столітті в Україні оздоблювали церкви та інші будівлі. Їх зафарбовували в якийсь неяскравий пастельний тон і в міру прикрашали різноманітними архітектурними та пластичними елементами. І ось поряд іще будівля, подивися, яка симпатична. Угу. Також нагадує українське бароко. Ми могли б сміливо сказати, що це українське бароко, якби точно знали, що ці будівлі збудовані в кінці 17-го, на початку 18 століття. Але ж ні, скоріш за все, це більш сучасні споруди. А якщо сучасна споруда будується і використовує ознаки художнього стилю минулого, то такий стиль називається необароко, неоготика, неокласицизм, наприклад. І всі ці стилі з приставкою «нео» відносяться до модернізму. Ось ці будівлі відносяться до стилю необароко. А оцей будинок дуже схожий за своїм стилем на модерн, тому що для модерну характерні ковальські вироби, які імітують хвилясті лінії рослин. І отут, якщо ми подивимося на балкончики, придивимося до них, то якраз оце і є ознака модерну. А ще отам на даху, погано видно, я трохи не дістаю, але там також прикраси із металу. Ковальська робота. Тут на площі ось такі симпатичні ліхтарі.
І це також характерна риса стилю модерн. І ще одну будівлю хочу вам показати. Подивіться, це будівля художнього музею Хмельницького. Так, подивіться на її форму. Начебто ми з вами бачили вже багато незвичних архітектурних форм, і нічого незвичайного в цій будівлі немає. Але, наприклад, у 19 столітті, коли вона будувалася, це було досить революційно. А подивіться, як цікаво прикрашена ця будівля цеглою. Така декоративна цегляна кладка. І ця будівля також відноситься до стилю модерн. А ось тут зверніть увагу на форму цієї споруди, пілястри, оці напівколони, дуги і архітектурні декоративні елементи. Модерн.